Якщо в Італії у миротворчій операції в Лівані гине двоє, для нас це шок.
Us, oh, cioè, two people die, shock.
Для Росії може загинути дві тисячі людей чи двадцять тисяч, їм байдуже.
For Russia, thousand, twenty thousand, they don't care. So they know that they can, they know that we are not as
Вони знають, що можуть діяти саме так, знають, що ми не такі рішучі.
yeah, I think they just want to take control of Ukraine, and they saw the action of Europe and of America that now
Вони хочуть взяти Україну під контроль. І за реакцією Європи та США вони побачили, можливо, повного контролю вони не отримають, але можуть отримати вигоди.
not take control, but get not just but they can also ask but now in exchange of maybe taking you will give us some contract, I don't know, oil, or they see that they have the
Не лише землю та економіку України, а й натомість попросити в Європи контракти на газ, нафту, мінерали. Вони зараз у виграшному положенні. Вони тримають ніж, не за лезо, за ручку.
not from the blade, but that's why we need to show.
Ось чому ми маємо показати, що ми сильні. Маємо пам'ятати старе латинське висловлювання: «Хочеш миру, готуйся до війни.
Uh, we uh, in Latin we say si vis pacem para bellum. If you want peace, prepare for war.
Бо якщо ти не готовий, до тебе прийдуть».
Come.